Вітаю, ви дивитесь «Ранок вдома». Сьогодні зустрічаємо в етері творчу особистість та й просто зіркового гостя, співак Володимир TRACH у «Ранку вдома». Вітаю!
Добрий ранок, Україна.
Ви нещодавно презентували нову пісню «Ниточка», тож розкажіть нашим глядачам, про що вона для вас, власне.
З радістю розкажу, тому що крайня пісня, вона сама дорога, сама улюблена, тому «Ниточка», вона, звичайно, про те, що нас зараз турбує, про війну. Тематика війни, вона присутня майже в усіх піснях зараз. Вона про кохання, в першу чергу, але в ній присутня тема війни. Писалася вона зимою ще, під час блекаутів. Я зараз активно співпрацюю з поетом Іваном Ковалем. Він пише тексти. Як він мені розповідав нещодавно, він писав її під час блекаутів, він чекав, там було холодно, ми всі переживали, не було світла, і коли ти думаєш, насправді мені погано, але тим, хто зараз там на фронті, в окопах, їм набагато гірше. І з такими думками він писав цей текст. Потім я його пережив, також чекав світло, коли включать світло, я сяду за фортепіано і швидко в цей період, в цей час, коли є світло в Києві, я сідав і переживав цей текст, і вкладав своє щось, свої переживання, і так народжувалася ця пісня.
Кому ви її присвятили?
Ми присвятили її тим, хто чекає. Ми так і написали спочатку відео усім, хто чекає. Всім, хто чекає, у кожного є своя якась людина близька, друг, сестра, знайомий, кохана людина, яка зараз на фронті, і ми чекаємо цієї зустрічі, чекаємо цієї великої перемоги, коли ми можемо зустрітися і обнятися і бути щасливими. Тому усім, хто чекає, присвячується ця пісня.
Усім, хто чекає перемоги і наближає, і чим може, в тому числі і творчістю. Розкажіть про вашу першу пісню на цю тему, на тему, власне, війни, про жито.
Так.
Ви її зробили з тим же поетом, да, я так розумію, там була цікава історія.
Історія цікава. Пісня «Жито», вона писалася ще поетом Іваном Ковалем, вона написана була ще у 2014 році, коли розпочалася безпосередньо війна. І цей текст, вірш, він лежав, доки не почалося повномасштабне вторгнення. Я випадково прочитав цей вірш, і мене пройняло, в мене мурахи побігли по шкірі, коли я його прочитав. Я вирішив написати музику. І музика народилася вже у 22-му році, 23-му році, так, 23-му.
Да, ця історія, вона Іваном написана після вражень, коли відбувався якийсь бій ще в 2014 році. І загинуло багато наших хлопців, насправді. І тоді була жито, пшениця, цей період, літо, і це все горіло, і він це так настільки переживав, що від нього вийшов текст, і я вже вклав свої переживання, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, і коли я вже писав музику, і безпосередньо, коли писалося аранжування, і в студії був запис.
Де ви взагалі берете сили, цей ресурс на творчість? Тож потрібен особливий стан, і от завжди цікаво, як зараз творчі люди знаходять цей стан і цю енергію.
Ми заряджаємося у людей, у наших людей навколо. Ми дивимося, кожен робить свою маленьку справу для нашої великої перемоги, і ти розумієш, що ми всі разом по краплинці робимо те, щоб в кінці отримати нашу таку довгоочікувану перемогу. Тому і заряджаюся у людей, в першу чергу у людей, у наших людей, які просто незламні.
На що зараз заряджаєтесь? Що в творчих планах, над чим працюєте?
Творчих планів багато. Я думаю, що до кінця року у нас вийде цілий альбом на тематику війни, тому що пишеться саме про це. Ні про що не думається. Хочеться писати, хочеться виплескувати ці свої враження, емоції, ці свої переживання в музику. Тому плани, я думаю, що все ж таки скоро буде цілий альбом пісень. В роботі зараз пишеться декілька, і на підході, каже Іван, що на підході ще багато цікавих тем і текстів.
Ну супер, зичимо успіху, хай все вийде якнайкраще. Дякуємо за вашу творчість і за спілкування в етері «Ранку вдома». Співак Володимир TRACH, і просто зараз його нова пісня «Ниточка».
Знову йду у поля, де гудуть гармати, де в окопах земля, наче рідна мати, довгі ночі й дні спраглого чекання не погасять мені пагінець кохання. Доленьку світлу ниточка снує, нашу або чужу Хай тобі скаже серденько моє, бо я тобі не скажу.